Друзі, усім привіт! Зараз е, ця квітка виглядає ось таким чином. Я хочу вам дещо показати. Ось бачите, ось ці вузлики. Ось, ось і ось три вузлики. А, значить, це квіти, які просто собі квітли і відквітли. І ось цей вузлик найбільший. <clears throat> Це квіточку я спробувала ось такою ватною паличкою приблизно два тижні тому. А, значить, <laughs> тичинки, пестики, все таке інше. Ось ця квітка тільки-тільки відквітла. І ось до ця квітка беремо ось таку обережненько, бачите? От, і ось туди. Я не знаю, чи пропустить це YouTube таке відео. Тут дуже багато. От. Ось такого. Зараз. Бачите, да? Ось так зараз це виглядає. Побачимо, що з цього буде. Чи буде так само великий вузлик ще один? Чи вже було запізно? Бо тут саме квітла квітка, коли я таке зробила. Цим двом не робила, цьому зробила. Побачимо, що вийде. Всім дякую за увагу. Па-па!